Привіт, привіт, привіт усім, привіт. Вітаємо вас на уроці музичної терапії. Так, ось Любов Іванівна. Любов Іванівна, передаю вам слово.
Добрий вечір, мої хороші, добрий, добрий вечір усім, усім. Добрий, добрий вечір, хто завітав до нас на музичну терапію. Ну що, мої хороші, я вас рада вітати, всі такі веселі, всі такі вже з ложками. Хтось, якщо не перший раз до нас завітав, то думав, що це за ложки, будемо, мабуть, їсти, да? А ви всі з ложками показуєте мені і дерев'яні ложки, і да, і олівці, Саша все показує, Саша Чапля все показує. Олексійко, добрий вечір, Марійка Смоляр, добрий вечір, Даниїл Церетелі, бачу тільки екран твій, Сашуня Мотузка, Мішенька, так, хто іще, Віка Полякова, Ігорьошка з мамою вже все, по команді вже все, молодці мої хороші. Так, Альонушка Пількевич, Ярославчик Смаль, о, слава Богу, Ярославчик вдалося підключитися, да? Не, не були технічні помилки, там проблеми були, але долучився, молодець. Левковський Дімасичок також разом з нами, Наталочка Бойчук, Анічка Орел із Харкова, так, приєдналася до нас. Так, хто іще у нас тут? Романчик і Тимофійчик у нас є. Так, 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 Матвій, о, я вас всіх не пере... Не пере... Даниїл Церетелі, побачила й тебе, уже все розчесався, все, підготувався до заняття, так. Саша Мотузка, все, всіх побачила, наче з усіма привіталася. Ну що ж, почнемо ми сьогоднішнє заняття із, дуже незвично, почнемо ми, знаєте з чого? Із, я вам хочу подякувати. Я завжди в кінці заняття дякую, а сьогодні хочу вам подякувати на початку нашого заняття. Хочу подякувати вам за теплі, теплі, добрі відгуки, які ви надсилаєте мені в групи у Вайбері. Так, ви дуже тепло і гарно відзиваєтеся про наші заняття. І дуже мені приємно, що ці слова пишете і ви самі, і ваші батьки пишуть. І ще у соцмережах ми поширюємо наші заняття і поширюємо інформацію про наші заходи, і ви також дуже активні. Я вам хочу дуже-дуже подякувати. І ще раз наголосити, що ви у мене найкращі, щоб ви в цьому ніколи не сумнівалися, щоб ви завжди про це пам'ятали, що ви просто супер у мене молодці. Ну, а тепер до уроку. Починаємо наше музичне привітання. Я беру сердечко і будемо вітатися з полем, з небом, з морем і з сонечком. Приготувалися? Всі готові? Сідаємо рівненько.
Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий, добрий вечір, мої хороші. Ну що? Ну, а тепер я вам хочу оголосити тему нашого сьогоднішнього заняття. Тема називається «Музичні потішки». Да, от таке слово, наче незвичне. Ми сьогодні будемо з вами і в повільному темпі, і в швидкому, і інструментальну музику, і танцювальну музику будемо виконувати. І все це будемо робити з гарним настроєм, як ми це завжди робимо. І перша вправка, яку я вам хочу запропонувати, це наша пальчикова гімнастика під звуки роялю. Послухайте, будь ласка, хто знає, ви, ви всі згадаєте, знаєте цю музику. І ще раз налаштуйте ваші вушка на музичний лад і розслаблюємося, слухаємо рояль, його величність рояль, тому що ми всі знаємо, що рояль – це король усіх музичних інструментів, так? Слухаємо рояль і працюємо пальчиками. Приготувалися, сідаємо рівненько. Так, щоб я всі ваші пальчики бачила. Міша, не, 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 не ховайте свої ручки. О! Так, молодці. Права ручка, ліва ручка. Те ж саме. Увага!
Як спочатку. Друга ручка і кінець. І кладемо ручки на колінця собі. Молодці, навіть не дихаємо, да, в кінці, бо так заслухалися наші вушка музику. Дякую вам. Дивіться, ми наче гралися пальчиками, а в той же час активно працювали пальчиками. І всі дуже старанні були, дуже уважні і дуже зібрані. І це найголовніше. Ну, а тепер наші ложки. І зараз що ми будемо з ними робити? Будемо бити. Права ложка зверху, ліва ручка, ложка зверху. Тепер потім дивіться, раз, два і навхрест руки на пле-, до плеча. Отак. Да, тільки вуха не, не збийте собі. Раз, два і поклали ручки на плече. І ще раз, раз, два, поклали на плече. Раз, два, на плече. Так, і ще. Раз, два і до щічок. До щічок. Погрійте ложечки. І ще. Раз, два, до щічок. Так, ра, да, да, щічки. Так. Зараз, зараз екран. У мене трошки підвисає. А тепер увага. Раз, два, і всі зробилися бетменами, суперменами. Раз, два. Так, отак, да. Да, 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 да. Головне, тільки вчасно. Два, да, отак. Дівчата в мене будуть супер фрау, супер вумен, да, супер дівчатами будуть супергероями, а хлопці суперменами, супер чоловіками. Отак, о, отак. Зрозуміли? Але саме головне, вчасно переходити з одної ритмічної фігури до іншої. Тож починаємо. Танцюємо, танцюємо, всі танцюємо під музику. Музика у нас весела. Да-да-да-да-да.
Починаємо, починаємо, починаємо. А ложки покрутили, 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 покрутили ложечки. Зараз музика включиться і будемо працювати. Отак, отак, ложечки, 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 да. Покрутили. Так, зараз, зараз щось у нас трошечки підвисає екран. Але не біда, ми зараз справимося. Увага. Да. Да, ніхто не сидить на місці, всі рухаємося. Права рука зверху. І за мною повторюємо. Ліва зверху. Саша, давай, давай, працюй, матуско, Саша, я все бачу. Отак. Раз, два, на плечі. Раз, два, на плечі. Раз, два. І ще. Поклали. Раз, два, разом. Молодці! І тепер швидко. Ніхто не відстає. Давайте, давайте. Ручки розслаблені, не зажаті. Міняємо ручку. Да-да-да. Голівкою допомагайте собі. Раз, два, щічки. Раз, два, щічки. Раз, два. Міша, не бачу твої щічки з ложками. Так. Машуня молодець. Да-да. Б'ємо швиденько. Бігом, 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 бігом. Міняємо ручку. Да. І супергерої мої. Раз, два, полетіли. Раз, два. Отак зробили. Отак. Отак. І постукали ложечками, постукали.
Постукали. Да, ми ложками дуже багато всяких вправ знаємо. Я вам показала ще одну вправу під знайому музику. Молодці, браво, так. І, і з ложками. У нас такий був справжній оркестр ложкарів. Ну, а тепер піднімаємо свої попки зі стільчиків, піднімаємося всі, не лінуємося і будемо виконувати танець зайців. На галяві зайці танцювали. Значить, нам потрібна ваші вушка. Показали вушка всіх. Тільки вушка не розкарьожені, не, не, не в оленя, а в зайчика. Вушка, з, з, да, пальчики зімкнули, да, не в оленя, ми про оленів не співаємо, то інше будемо разом. Так, о, вушка в зайчика, лапки, по, по ніжках гладимо себе, гладимо по ніжках, да, не піднімаємо ножки, не соромимося, піднімаємо ножки, так. Хвостики, це наша попка, ручки кладемо на попку і крутимо попками, нашими хвостиками. Ми зараз не дітки, а зайчики, да, дівчата, де ваша фігура? О, так, да, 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 да. І далі лапки, по лапках будемо вибивати, по ніжках бити двома ручками, отак. І все це під музику танцюємо. Хто сидить, так треба танцювати, щоб, я, щоб наші на місці не всиділи. Починаємо. На галяві зайці танцювали. Давайте, давайте, давайте всі. Ярославчик, давай не спи. Да. Давай, давай, Ярослав, я все бачу. Діма молодець. І
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали, так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали.
співаємо зі мною.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали, так.
Танцюємо.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли, так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли, так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли, так.
Танцюємо.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли, так.
Де хвостики? Бігом, бігом!
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли, так.
Да-да-да, швиденько!
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли, так.
Танцюємо!
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так Красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Отакі в нас були ручки сьогодні. Та, молодці мої зайчики! Ну, справжні зайчата. Ну що, трішки зігрілися, так? В кого, можливо, в будинку прохолодно, а може, можливо, хтось тільки з вулиці прийшов. Я думаю, що ви всі зігрілися, так? Ручки ваші тепленькі, як у зайчиків лапки, вушка теж нагрілися, сподіваюся, так? Ну що, мої хороші, ви в мене сьогодні, як завжди, просто супергерої і супермолодці. І це правду я кажу, тому що я бачила, що всі старалися, і головне, все це робили з гарним настроєм. Це саме головне і найкраще, що може бути. Так, ой, вас добавилося ще діток багато, і Марго, і Матвій, і Емілія. Всім-всім дякую. Так, Мар'яночка Скорохід щось хоче сказати нам. Говори, Мар'яночка. Так, Мар'яночка, говори, моя люба дівчинко. Так. Говори, Мар'яна.
Дякую, дуже люблю вас.
І вам дякую, дякую, дякую.
Люб, люб,
Саша Мотузка щось хоче сказати, говори.
люб.
І ми тебе любимо, Мар'яночко, і ми тебе любимо. Сашуня Мотузка, говори. Ти включилась, камеру включай. Говори.
Ой.
Засоромилась.
А, я, я хочу сказати. Дякую, дякую за заняття. Вони мені дуже залишитись. Да, я зачував, зачував.
Молодець! Урок закінчився, Сашуня, майже закінчився, Сашуня танцює. Дякую. Так, і Саша Чапля підняв ручку. Відео заняття з музичної терапії підписано. Саш, е, включіть нам, будь ласка, Сашу Чаплю. Давай, говори, Сашунечка. Так, слухай тебе.
Дуже величезна подяка. Дуже величезна подяка. А в мене ще пропозиція там сальталіси і барабанщики, я згадував пісню, повторюю, там я сам один шкодник стрибунець, якщо буде.
Тобі, Саша. Сашенька, все буде, все, все, все врахуємо.
Це в мене пропозиція така.
Всі побажання, ви мені все, що пишете, все, що ви мені
Я на наче птички, олівці, малівці там, може, якщо буде.
зрозуміла. Сашунечка, всі, всі ваші прохання, я всі ваші прохання задовільню обов'язково. Ну, а тепер сердечко беремо, сердечко беремо. Так, сердечко, сердечко беремо. І давайте наше традиційне до побачення заспіваємо. Дякую всім, всім. Я всіх бачу, хто пише мені в Телеграмі, хто пише в Вайбері, хто пише нам коментарі в Фейсбуці. Дякую, хто пише тут на заняттях. Я всіх бачу, всіх чую. Олексійко ще хоче. Олексійко, давай, Олексійко, говори. Олексій Благодир, говори.
Говори.
Е, у нас в шостому класі є е, урок трудове навчання. І ось, я вам покажу, що я там на трудовому навчанні.
О, захисник іще один готовий наш. Молодець, молодець, Олексійко. Так, є у нас іще один захисник. Дякую. Ну що, мої хороші, вже час прощатися, бо в мене, бачите, інтернет підвисає трішечки, бо в мене сильний дощ іде. Ну що, будемо співати до побачення. Давайте, кого не послухала цього разу, минулого разу, наступного разу обов'язково почуємо. Давайте. Співаємо, так. Де мої рученята? Де мої рученята, рученята? Де, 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 де? Богданчику, де твоя ручка? Богданчик, покажи мені. О! А ну, покажіть мені свої мускули, хлопці. Кашу багато їли. О, мускули покажіть. Так. Дівчатка. До побачення, дівчатка. До побачення. Мужчини. До побачення, хлопці. До побачення. До побачення. Усім, усім. До побачення, до побачення. Дякую вам усі хороші. Зараз осінь, зараз почалися холода, почалися навіть, навіть в деяких областях і е, морози. Я вас дуже прошу, бережіть себе, будьте здорові. І до наступної зустрічі на наступному тижні. До зустрічі! Па-па!